Вітаю, панове. Там, де були морози, там і турбуватись ні про що, бо воно все вимерзло, нема нічого. А нас, слава Богу, кое-що вродило. Ось слива. Як бачите, націплялося, гілки клоняться донизу, тягне їх вниз. І ось така халепа. Раз. Ось гілочка. І переламалася. Висіла вона на одній, на половині, ну, скажімо так, більше, ніж наполовину поламалася. Висіла тільки на нижній частині кори. Для того, щоб вона осталась ціла, ось бачите, заліпив її пластиліном. Звичайним пластиліном дитячим для внучки, який був куплений. І, як бачите, листя не пожовкло, плоди дозрівають. Тобто це працює. Така сама історія з яблунею. Ось бачите, яблучка націплялися, важенькі. Це при, прищепа, і вона буде цей стовбур прибиратися. А на підщепі багато яблучок. Ось на оцій гілочці, що її переламало. Ну, одне, два, три, чотири. І бачите, вони такі немаленькі, як бачите. Ось побільше яблучко заховалося. І ось така сама історія. Точно так же лопнув, лопнула гілка. Так, нічого не бачу, сонце. І так само заліпив пластиліном, звичайним пластиліном. Як бачите, ось гілка йде, листя гарне, не сухе, плоди дозрівають. Так що, кому є потреба, користуйтесь. Все буде гаразд.